Le grand seigneur, en seul disait si résolu, avec cette douceur.
Міська площа, на якій збираються люди. Серед них головний герой нашої історії Фауст. Він захоплено розповідає про свої дослідження, про пошуки істини і знань, які він вважає єдиним шляхом до справжнього життя. Фауст зворушливо описує свої пошуки знання і його бажання досягти найвищого. Він прагне до божественного розуму, а його жага до знань приводить його до краю безумства. Фауст хоче дізнатися все, для цього він готовий пожертвувати своєю душею. Він бажає знань, які ніколи раніше не були відкриті, про які не знав ніхто інший. Він не зупиниться ні перед чим, щоб дізнатися ці знання. Він укладає угоду з дияволом, який обіцяє йому вічне життя та безкінченне знання в обмін на його душу. Далі Фауст намагається уникнути своєї долі, йдучи на все, щоб зберегти свою душу. Але в кінці кінців він усвідомлює, що він не зможе втекти від своїх гріхів, і його душа належатиме дияволу. Фауст стоїть на краю скелі, дивлячись на вирій. Його волосся розпушене, а його одяг розхистано. Його обличчя відображає зневагу та втому. За його спиною знаходиться диявол, який стоїть та чекає на свою душу. Хоч я й здобув безліч знань, але ніщо не може зітріти моєї вини. Я захоплювався теорією, але не знав, як вжити її в житті, говорить Фауст. Ти забув про свої мрії, Фауст. Твої знання не принесуть тобі щастя. Твоя душа ж більш не належить тобі, відповідає диявол. Доля Фауста – це історія про жагу до знань та про те, як така жага може призвести до краху. Історія про бажання досягнути найвищого, але залишатися вічно задоволеним. Історія про те, як самотність може стати єдиним співрозмовником у пошуках істини. Історія Фауста може допомогти зрозуміти людську натуру та наші мрії про найвище знання.